Ну що ж, друзі, сьогодні у нас нова подорож, нова, надіюсь, цікава і прикольна історія. Е, зараз сяду в машину і розповім вам все детальніше. Їдемо на Peugeot. Я чого включився? Я включився показати реакцію Бориса, показати реакцію Бориса на машину, яку я сьогодні планую поїхати глянути.
Показати піську. Що ж там таке інтересно? Якесь Рено, але яка модель, непонятно.
І ти зараз побачиш, як вона виглядає, ти будеш в шоці.
О, господи. Я думав, гірше машини не буде, блядь, нахуй. Йолки-палки, це ж таке.
Коротше, яка історія? Машина дуже цікава. Я, я навіть не знаю, як це вам просто пояснити. Ну, типу, зовні це дуже специфічний, цікавий і нестандартний автомобіль. Машина продавалась біля двох з половиною-трьох років тому. На той період часу я активно спілкувався з власником, домовлявся з ним про ціну, але він військовий і він, <laughs> і, і він е, передумав її тоді продавати. Він сказав, що мені не горить, що типу я на ній їжджу і що поки що я її не продаю. Тоді вона пропала з продажу, і зараз от буквально десь там місяць вона вже, напевно, продається, вона з'явилась на продажі. Продавали її спочатку за щось біля двох тисяч доларів, потім тисячу сімсот, зараз ціна за неї півтори чи тисячу чотириста, щось таке. Доторгувався до тисячі. Машина попередньо дуже жива, типу з того часу там практично нічого не змінилось, не повилазило рижиків і тому подібного. І що? І їдемо зараз дивитися той бутон на колесах. Кажи свою думку.
Ще такої машини я не бачив.
<laughs> Я, до речі, що я хотів сказати, я не так давно бачив таку свіжу пригнану під нульове розмитнення, і ціна за неї була дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот. Я коли дивився цю, що за щось там трохи менше, ніж дві, я думав, що це типу середня ціна на неї, але потім оце вискочила, оце не так давно, та за дві тисячі шістсот. І я думаю, чого такий контраст? Зайду, я подивлюсь, по скільки їх взагалі продають. І я зайшов і подивився, що мінімальна ціна на цю машину дві, і далі вони йдуть просто вище. Це космос, тому що я об'єктивно розумію, що...
Ой, господи. Я б навіть і дві не дав би за неї.
Я розумію, <laughs> що вона не виглядає на ці гроші, але такий ринок на них.
Це, та, знаєш, вона схожа на машину ще з часів тих совєтів. Е, оця Ока з...
<laughs> Ти зараз сядеш в салон, ти побачиш, скільки там місця.
Я навіть сідати неї не буду.
<laughs> Будеш.
Ні.
Вона реально в салоні, вона класна. Я думаю, що, типу, якщо такий ринок, то там є за що платити ці гроші. Але що, я вживу її не бачив ні разу. І як вона буде. Там, до речі, знаєш, що спідометр електронний? І збоку тахометр висить, а по центру ще теж щось є. <laughs> Коротше, включусь до вас е- пізніше. Ти можеш пиздити, воно сюди звук накладу.
Ми у Пересопниці, і тут є музей, і я хотів би показати вам його на відео і записати Борисову реакцію, бо колись, коли я там був, це було дуже-дуже гарно. Ми там станемо, сфоткаємося.
Ні.
A few moments later.
Коротше, якось ось так все виглядає. Насправді вживу дуже красиво. Окультурено, все чисто, опрятно. Тут є така парковочка. Тут якісь типу озеро чи що це, я не знаю, але теж прикольно. Якось так, ми вже майже на місці. Включусь до вас з автомобіля. Ой. Добрий день. А як ми не виїдемо проїхатися?
А, ви?
Ну, то ж зараз тут як стану, то заблокірую.
А, да, да, в принципі, да.
Що ви розкажете, Рома?
Добре, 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 хлопці. Це старше, то менше, забирайте всіх, хлопці. Що, що то не віддам.
<laughs> І та теж продається?
Та, та дизель, да,
А та по чому? Скільки грошей?
А то меншого, меншого сина, то вони разом, я не знаю, я, я вже кажу. А я тут вони, як він як привіз, я думаю, його підкрашу, трохи щось зроблю.
І що ви красили?
Да не краси я нічого, є в мене компрес.
А що ж тут підкрашувати?
Ні, ну диски, ну навести порядок, ну що.
Угу.
Щіткою хоч оте, вона варена, вона, ну як, вона там вже, він, він її на радіозаводі там робив, то він, то вона гарно зроблена.
Угу.
А я сьогодні став, ну, ні, ну то ясно, я, він ще на мені дзвонить, каже, заведіть.
Але повигорала вся вже, я дивлюсь на фотку.
Вона стояла тут, коли він, коли?
Ну а так що по ній? Треба щось робити чи ні?
Технічно.
Да, може подвеска, щось там таке, ні?
Я не знаю, ну спитайте в нього, ще щось, щось там в нього було, то я, він, він зробив, настроїв, вона це, заводиться, вона їде, тягне, ну там один і два, чуть-чуть бензин бере. О.
Це інжектор вона, да?
Да, да, там все все. А, він давно вже не взяв, вона таке.
Що, включили чи ні?
Да ні, вроді би не ця, але що то вона, щось, щось він мені, мені що сказав.
Так не робить, я ж кажу.
Ну я зараз перезвоню, спитаю у нього, що він там.
Так, а понизу, коли ви кажете, то все було?
Ну то було, коли то було, я знаю, коли то було. Він за три роки війни вже йде, да? Десь років, я знаю, два, півтора, чотири, може вже. Таке щось. Ну ще раз, ну, підніміть і ті ходить, ну не знаю.
Я бачу, воно вже все полізло.
Що, ні, ну, то таке, ні, ну то понятне діло, що ж полізло. Воно рік де, де треба чистити.
Ні, ну хто як робить, хто собі обробляє чимось.
Ні, ну то має, я ж, он мене, от як ти скажеш, бачиш, ну скільки літрів? Рік не, не поробив, вже все пішло. Позробив, по, по, почистив, і все лише.
Закладу.
А резина тут літня чи що?
Є резина є, це літня, а і там буде зимова, є, є колеса. Він мені казав, перезуйтесь, тату, їздив. Я і не їздив. А то якось раз десь, десь виїхав, коли було мені щось треба, не знаю. Та що мені ручка передачі вилетіла.
Яка?
Це тяга, це тяга спала, напевно.
В руках ручку держу.
А.
Добре, що третя передача, якось приїхав, поставив там. Там мені...
Це де в Volkswagen там?
Да, ні, в тому кинув.
Кенго.
Але вона та нічого, вона мені така подобається машина, але ж
Скільки ви хочете за неї?
за ту, ну Тараса, я не знаю, що він там казав, дві п'ятсот казав, чи що.
Ну.
Ой-ой-ой.
Емульсія?
Ну.
Ну, не знаю, що.
Ну.
Ти мусиш, це, це що, масло чи що?
Це коли попадає антифріз, воно таке робиться, бачите, сметана ця.
Ну, то, то що, антифриз хочете?
То її там багато.
Що мотор доходить?
Що ви сказали, що антифриз
Головку можна робити.
масло ріденьке, чи було чорне, чи, ну, не знаю.
Та воно доверху все йде, воно ж на поддоні вам нічого його і не буде держати, воно спочатку зверху все появляється.
Ну, не знаю. Мотора, по-моєму, що він не робився точно. Мотора, до, до мотора нічого не лізь. Ну, так, перезвони, якщо хочеш.
Та що йому дзвонить? А проїхатися можна на ній зараз?
Да чого ж нема, то я ж кажу. Я не казав. Зараз я виїду сюди.
Виїжджай.
Що, тяжко розчарований? Там гниль впала, як ти капот закрив.
Ну що ж,
Рав.
резина літня.
Чув?
Що?
Гниль впала, як ти капота закрив.
Та то не гниль.
Гниль.
Диви, мох зніми на вікні.
Е, що я можу сказати? Лобове тріснуте.
Де?
Фарба повигоряла. Емульсії. Резина нема. Магнітоли теж нема. <laughs>
Та вона така в сандалі трохи.
Ну, все далі на добре. Двері не закриваються добре. О, колесо спущене, колесо спущене. Скажи йому. Він не бачить.
Ну що тут зараз метал? Що йому сказати?
шістсот доларів предложи йому.
Скільки? шістсот? Не отдасть.
Ні, то ні. Хай стоїть, воно не далі.
Ну, шістсот це, типа, вигідно.
Нормально вийшло.
Ну і реально, типа, за дев'ятсот продавати.
По тисячу сто поставити і продавати.
Їдеш з нами? Ні. Буде подумаю, як з цією печкою зараз їздить.
Ну я не знаю, що там свічка. Треба. Двері ці треба десь.
А спідометр що, не показує?
А спідометр там десь.
Так його ж піксель вигорівший.
Ні, там може щось показує.
Не знаю.
Щось бохає.
Ні, там я думаю, там бензин.
Крепко не розганяйтесь на ній.
Ні.
Качка.
Ну, то це Юрина можна душити. Ага, бачив тільки, ну. Ти.
Що щеплення доходить?
Та блін, нормально, щось у нас.
Тряскає спереді щось.
Ну, то буде краска.
Ти мені ззаду здається більше.
Ні, ти спереді ще ні.
Хлопці, що ж ви хочете? Може, то бензин, слухай. Там, там потім пише, та якісь там подяки, є, є, там повинно бути.
Та я взагалі не бачу, як ви тут що бачите.
Є щось там двадцять один, двадцять шість.
Ні, пусто. Я не можу понять по ньому який спідометр. А є тут заправка якась?
Та де? Ні, то я налью вам, якщо будете їхати. Беріть, сідайте.
Угу.
Приходьте.
Вони...
Та що?
Та я щось тут.
Ваші, то вони тут лежали.
А що таке? Десь тут лежали, де?
Так. Прямо, да, будемо?
Тихо, тихо, двері, чуть, ні, чуть, тихо, тихо, о.
Двері закрий, Рому.
Отако треба.
Попитка номер раз.
Ну, там треба щось. Добре, добре.
Не закрито.
Попитка номер два.
Легенько, раз, ні, ні, тако треба.
Три.
Якось малий таку, о, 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 чуть, о, ну. Та їх ну, не регулювати треба, що ж тут говорити?
Газпол.
Ну, вона не їде, вона душиться.
Ти що? Може бензин треба ще. Я, я, я якось до Рівно їхав, так і не заправляв її.
Вон я газ в пол зараз держу, вона не їде.
Ну, тихо, тихо, чуть, як?
Ну не набирає, газ даю по підлогу.
Ну, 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 ну. Ну, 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 о.
Ну це якщо медленно газувати, ну так, так воно не повинно працювати.
До, до, до четвертого.
Це або інжектор забитий, або.
Та ну, може там бере свічі почи, бо хто ж їх чистив, я знаю, що.
А якби ж то так просто все було.
Троїть, не їде.
Я ж кажу, може свічі треба глянути, бо тут чорне все таке, ну я ж не, не це. Тут чуть тако, бо, бо може хтось їхати.
Ти розвертайся, Роман.
Тормозів, тормозів нема вообще, з самого низу заглушив.
Ну, може ти розумієш. Ну,
Чого ж зразу не сказати, що вона в такому стані? Я ж питаю, що так, що не так? Для чого от я ж, ну, проїхати оце п'ятдесят кілометрів раді чого?
Тож скажи зразу, що так і так.
А що я казав? Ну я ж не знаю.
Що нормальна машина, що ніяких нюансів.
Ну нормально.
Питаю по кузову, що нормально, нормально. Там вона вся поціла, там знизу ці пороги.
Тихо, ти всі, бо п'яний йде.
Не їде, печка не робить, магнітола нема, резина літня. Ну як це не сказати, як ти продаєш машину?
Ну таке. Хлопці, я тут не, я з вами не хочу.
Не знаю, я йому предложу п'ятсот баксів, так просто, щоб не дарма їхати.
Ну, не знаю.
Бо ми договорились на тисячу, ну тут нема за що давати. Той спідометр, ви тут щось бачите? Я не бачу, на якій я швидкості їду. Ну то як, як, як ним пользуватися?
А, але може тут включається, ні, ну десь там воно включається, наверное.
Та що ж там включається? Він просто вигорівший екран вже.
Да й я хуя.
Ну ви ж бачите, що справа не менше вигорівший, зліва більше. Я сердитий.
Не знаю. Не знаю, сердит крапка. Хай ще стоїть, вона ржавіла, вже стільки ще постоїть.
За що крап?
Ще раз, там кіно продається, теж Тарас менше тобі сказав, але тату каже, тисяча гривень, це долар, це нічого, тако каже, знаєш, як. Хай каже, да, ну я розумію, дві. Він, він, він сказав, каже, там один Толік є в нас, каже, що він бере да продає. Хай бере, каже, возить і продає. сто баксів собі бере на, на це. Ну, таке.
То що ви просите за таке? Ну, може воно хоч получіше.
Я, не, я нічого не прошу, я вам кажу, він сказав мені дві вісімсот, щось таке, дві сімсот, ну хто там, де, якщо щось каже таке.
Півтори зараз і сьогодні.
Вон дзвоніть йому, даю, даю до Тараса номер, даю до, що я кажу. А, а, але там треба ручку поставити, щоб мені ж його там міняв.
Ми зробимо півтори.
Мені міняли там оце, от там щось, ну робили коробку ту. Ну не коробку, а один і дев'ять.
Дізель, який об'єм? Дизель? Ну, нормально. Пасажир же ж, да?
Да, да, да. Ні, ні, да, сідай сюди.
Зараз дивлюсь, що на цю передачу попасти не можу.
Що, що там, ну це таке, це ж, ну, це Рено, ну що тут було? Рено. О, хай, хай, хай все є, хай воно стоїть.
Рено, як то кажуть, одним словом.
Добре. Ну, таке, таке, хлопці, я,
Коротше, це, я піду в машину поговорю з ним.
хлопці, ідіть говоріть, вісімдесят шостого року, бачите?
У мене батько така колись була, він теж таку шукав.
Да. три сімсот дав, три, слухай, десять днів назад, три сімсот дав.
Тож.
Треба, вожу, їжу, холодильник завіз, привіз.
Ні, вона класна машина, але найди її зараз хороша.
Я, я, ти що, я розумію, запчастин нема, да, ну що тоді? Нема, бо ступиться, що я вимучився, точили мені хлопці там на від Пасата.
Та й гниють вони вже, це ж якийсь вісімдесят якийсь рік, да?
Шостий, я ж кажу. Я поварив її, вона варила, я сам її беру. Клас, клас, клас. Вона, вона, вона каже, сідушки геть які, там ті.
Ні, і мені подобаються вони, просто що їх зараз нема вже хороших.
Та понятно, які, вісімдесят шостий рік. Ну, ну що ти, класно. А, але це, ви знаєте, це так, як би сказати, така, як ну, не гався, да?
Іди наперед.
Мордочка супер.
Ну, тихо, лаки, лаки, ну, ти, не можна, не можна.
Та ні, він хай не. Коротше, добре, вам поки дякую.
Мені тут друга машина. Так.
Я тоді зараз з ним поговорю, якщо що, наберу. Дуже багато роботи, я думав, що вона живіша буде.
Ну, таке, а ця, ця машинка, о, це, скільки треба її. Ну,
Та то ладно, то за такі дві тисячі сімсот то її треба. Ні, дивіться, я казав вашим син там чи, чи хто, що я займаюся машинами.
півтори.
Я якщо щось купляю, то щось таке, що підліпить трохи, приклеїть там, як ви кажете, тих пару доларів і продать.
Ну, продай, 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 так, так.
Але ж ну треба, щоб був смисл якийсь його брати за. Ну, бо дві тисячі сімсот то її треба ще постаратися продати, не то, що її купляти за ці гроші.
Ні, ну то я сказав дві п'ятсот, скільки.
Ну вона ж, це, це, це ще ж до, до рестайлу цей, що фари ці ще старіші, це старіше.
Дійдемо на дві, на дві. На старі, ви є вісімдесят дев'ятий,
Вони в них пороги гниють, до речі. Вони вже тут міняні, я бачу.
пороги вже мінімум, теж пороги.
Да. Ти ж знаєш, що мені не можна.
То що?
А ти будеш їсти.
Розігрійте, будь ласка, чиабату, вони свіжі? Перекус, перекупачек.
<laughs> Ой, блін, то йдемо туди, на цю Левандовку. Ви чуєш, тут з якоюсь малишкою можна так приїхати?
На столі кібернут.
На закат. На закат. Прикольно так зробили таку віранду, ні? Дзигара можна запалити.
Тьолочку на веранді. Оу, oh, yes.
Так, тут е, діти мене дивляться, успокойся. Що, Борис, твої враження? Прокоментуй. Яка її реальна ціна і вигідно чи не вигідно її брати, що скажеш?
Якщо чесно, я по таких машинах не виступаю. Ти сам знаєш. Вони ще бувають гірші.
Реально, яка ціна вигідна?
Ну, що, я просто не знаю, типа, мені здається, це не ліквід машини, але не всі ж люди багаті.
Машини до тисячі доларів — це завжди ліквід.
Ну.
Ну п'ятсот, типу, треба, щоб був смисл. двісті вкинуть, двісті заробить, десь за дев'ятсот продать, ну согласись.
Нема що кидав, кидай.
Ну, або просто чотириста заробить і не вкидать.
Ну.
Да. Ставить їй якусь тисячу, тисячу сто і продавати за дев'ятсот.
Я приблизно так. Угу.
Пра?
п'ятдесят.
Угу. Коротше, чекаємо дзвінка і п'ємо кофе.
Алло.
Можете говорити?
Да-да, Романе, слухай.
Дивіться, подивився я ту машину, це, звісно, ужас.
Угу. Угу.
Ну, я, я не, не знаю, як вам сказати, тормозів нема, спідометра нема, магнітоли нема, печки нема, воно не включається нічого, ходової справа спереді нема, ззаді там теж під питанням, понизу по тих порогах, по низу дверей вона вже вся поцвіла. Резина літня, стекло побите, це покрашена, вона повигорала, там дверка, крило, воно ж його вже треба красити, бо воно вже сиве все. І, ну,
Ну, зимові, зимові колеса лежать, якщо взяти.
ну зараз як на ній їхати по снігу?
Просто не ставились. Ні, то я це розумію, просто, ну,
Ну, то чого ви не кажете таких моментів? Ті тормоза, вони ж там їх немає теж. Я педаль в пол нажимаю, вона не тормозить, вони чи завоздушені, чи що.
е, там, там, там гальмівна рідина, просто може бути, що її стало менше. Треба додати, вони гарно працюють.
Далі вона не їде, я даю газ в пол, вона смикається, таке як троїть, я не знаю, в чому там діло, чи то е, може десь інжектор той забитий, чи ще щось, але вона не набирає. Ти даєш газ в пол, вона дуситься.
Ну і півтора, півтора роки, що ж вона ж, ну, стоїть в основному, хто ж там їде, я її поставив десь.
Ні, ну вона не їде. І найгірше, що мене смутило, це те, що емульсія в моторі є. Там відкриваєш кришку, воно все як йогурт.
Ну, вона стоїть, я що можу сказати. Я не на місці, зараз подивитись, чи щось сказати, чи зробити не можу.
Ні, ну то ясно, але ж питання, що теж не взяти її на той мотор не встрягнуть. Та печка там теж як це.
Е, ну, з мотором питань не було, тому що я постійно міняв всі комплектуючі вчасно, і ну, не було проблем з тим, що зникало мотиви чи що.
Ну дивіться, він, він там тече. Він там тече з усіх щелей. Тобто знизу видно, що воно тече.
А, ні, ні, капає, капає, капає. Ну, дивіться, е, Славуту, якщо взяти, вона вже зі старта тече. Ну, тобто,
Ну не скажіть, мене була Таврія нова, там взагалі не каплі ніде не було.
ну, скажу, як є. А, тут подібна ситуація, масло з неї не втікало. Що прокапує, там знизу е, є гайка, що закручує, ну, та, що зливається масло, якщо знаєте. А, відповідно, вона, вона там,
Знаю, ну воно тече не там, воно тече не по пробці, а воно тече зверху мотора. Воно тече отак, де прокладка клапана знизу, попереді, мор- між радіатором і самим мотором, попереду мотора, знизу там аж каплі висять. Не знаю, що, може воно і не на рівень не впливає, але...
е, ну, скажімо так, е, те, що бачите ви, я цього не бачу, бо я останній раз дивився набагато раніше. За вас, ну, я зараз не знаю, що сказати. Я навіть якщо приїжджаю до батьків, то я нею не займаюся, ну, бо в мене є інша машина, на якій я катаюсь. Е, угу.
Дивіться, чесно, не хочу морочити вам і собі голову, просто, ну, що такого дарма не приїхав, п'ятсот баксів, вона більше не стоїть, можу вам дати.
Угу.
Ви собі подумайте, раз я вже тут, бо, ну, такі моменти треба було би сказати. От я зараз приїхав з грошима, щоб забрати і їхати. Як їхати? Без печки, без тормозів, на літній резині, без того спідометра теж, воно ж там пікселі ці повиграли, ви ж це все бачили теж, ну, я розумію, що ви там...
Угу. Ні-ні-ні, спідометр працює, там всього-навсього три лед-лампочки стоїть. Ну, тобто зараз зима, звичайне охолодження і нагрівання матеріалів, ну, просто три лед-лампочки, середня, ну, не світить, і ви не бачите спідометр. Ну, тобто, да, я перебирав.
Бо воно взагалі, я там взагалі нічого не бачу, там воно мені, а воно ж там екранчик, а не, та, необичне.
Ну, там, екра... ні, там, е, там лед, ну, як лед, екранчиком сказати, дев'яносто шостий рік машина, там не роби, не, не лед, лед екран в чистому розумінні, як ви розумієте, як калькулятор, е, підсвічується з задньої сторони лед світло лампа, і просто далі йде розмежування цього. Е, екрана показує, не показує, грубо кажучи, світло, пропускає, не пропускає. І ми бачимо,
Двері ті не закриваються теж, я пробував, пробував їх закрити, вони, я не, не зміг я їх закрити водительські. Щось там чи з замком, чи воно там про це і просідає.
ну,
Ну, чесно кажу, дивіться, може ви дійсно, я до вас там нічого не маю, що ви її давно не бачили, але вона такий корч, причому відносно страшний корч. Я розглядаю цілі, щоб заробити, але я би її продавав би зроблену вже щось за, не знаю, за в межах дев'ятсот, бо ну реально там просто нема за що більше давати. Плюс, що та емульсія, я кажу, в моторі мене смущає, це показник того, що десь вже може бути прокладка під головкою, а може там вже якась тріщина попадає антифріз, і воно верхню точку гонить, піниться антифріз з маслом, і це є отака от піна. І вона там її багато, це там не то, що її трошки, бо буває, що від температури, що холодно і жарко, що на дворі холодно, а в моторі тепло, і воно якусь пінку таку збиває, але це якщо її там трошки, там її прям кусками воно.
угу. Ну, не знаю, що сказати, бо ви її бачите перший.
Треба брати, реально, треба, да, треба брати, треба ставати, треба нею займатися. Ну, щоб кажу, щоб якщо брати, треба, щоб був в тому якийсь смисл.
Ну, приїду колись десь займу, ще безплатно можу віддати, просто так, щоб вона не стояла в дворі. Ну, теж ж варіант.
Ну, п'ятсот доларів вам не цікаво?
А я не, я не пишу суму, що ви сказали?
п'ятсот доларів. п'ятсот. Ну, я просто розумію, що, що там вкладати, розумію, скільки воно стане, і продавати її за дев'ятсот, ну, там тих двісті доларів приклеїть, а двісті вкласти.
п'ятсот доларів. М- ну, дайте мені хвилинку, я пораджу з дружиною.
Добре, я тут почекаю, добре.
Угу. Давайте. Алло?
Да-да.
Да, Роман, ну дивіться, е, що я можу сказати? <laughs> Грубо кажучи, заморочилися ви і я. Е, я її не бачив, ну, мені зараз важко щось сказати. Але я, моя думка така, що хай вона тоді стоїть, я її коли взяв, то я їй дам тоді дупля і раду, і що вже придумаю. Ну, е, бо подертись завжди знайдеться. Навіть якби вона була в кращому стані, ну, можна було сказати там.
Та це ж не то, що якісь мелочі, розумієте? Ви, як я їду до вас, я щось питаю, чи є смисл їхати і дивитися, чи палить той бензин. Ви ж можете сказати ці нюанси по телефону.
То, що, що літня гума стоїть, ну, да, зимово лежить в цьому, ну.
Ну, то, що там що літня гума, що красить її треба, що є ржавчина, що мотор той має емульсію, що печка не працює, що магнітоли той немає, воно ж все одно.
Дивіться, я сказав, що корпус нормальний. Е, корпус нормальний.
Ну, то нормально, то не треба красити пів машини. Там, кажу,
Ну, то завжди треба щось красити. Ну, дев'яносто шостий рік машина, що я ну, не знаю, може є така машина, що її не треба красити, ну.
ну, то, ну, нормальний корпус, як ви кажете.
Але це знову ж таки за бажанням.
Да, нормальний корпус, як кажете, то його і не треба красити. Ржавчину, то так само, я думаю, що ну, там не важко її не помітити, скажімо так.
Ні, е, я, е, хлопці продавали машину, яка розвалювалася пополам просто, і там можна її покрасити теж, але вона тупо розвалювалася пополам. І продавали, і нормально все їм було, розумієш? Ну, я, мені важко оцінити вашу оцінку, да.
Та питання не в тому, ну от питання, диві- дивіться, ну то ж е, реально, при... да, приїхав, то ж кажу, можна сказати, от навіть зараз сісти на ній їхати, я ну не знаю, тих тормозів нема, того немає, я ще це перерахував, то ж можна сказати такі речі, це ж не то, що якась мелоч, яка там появилась, поки вас не було. Таке, ну добре, ваша справа. Таке, просто покажіть про такі моменти, щоб дарма люди не їздили, добре.
Угу, да, наша справа. Добре.
Ну що, давай підведемо якийсь підсумок по цьому бутону на колесах.
Та що там було?
Хто там наперед мені скаже, що типу там ти хочеш увірвати ці машини за дешево, там ще щось. Ви просто їх не робили і не знаєте, що скільки коштує. Я впевнений, що просто як льоду зі старта, просто ні на що туди ляже мінімум двісті доларів. Ну от просто двісті, мінімум. Тобто виходимо з цього всього, що вкидаємо двісті доларів в технічку, машина залишається з таким самим зовнішнім виглядом, з тими самими всіма нюансами. Тобто вона не стає дорожчою візуально і продавати її за скільки. Об'єктивна моя пропозиція — це типу тисячу сто її ставить, за дев'ятсот віддавати її людям. Але треба, щоб був сенс це все робити, щоб типу якихось тих хоча б двісті доларів заробити. І того її треба взяти за п'ятсот, двісті туди вкинуть, двісті на ній заробити. І то це треба з нею прозайматися тим сексом, поїздить, попитати, ніхто ці машини зараз не хоче брати в роботу, десь там можливо полірувати і так далі і тому подібне. Я не знаю, мені здається, що вона постоїть ще якихось півроку рік, струхне і, типу, піде десь на запчасті, правда?
Сто відсотків.
Ну, так, так прикро, тому що я, ну, особисто я, навіть ви, хто слідкує за моїми роликами, деколи віддаю в той мінус ту машину, щоб просто вона не ставала гіршою. І, ну що, ну, з одної сторони дешево, типу п'ятсот доларів, якби мені хтось предложив п'ятсот доларів, як я продавав машину за тисячу чотириста, вона тисяча чотириста стоїть, то я би послав би, напевне, когось кудись подалі, але
Але оцінюємо ситуацію об'єктивно.
реально, реально, да, треба оцінювати ситуацію реально. Я, ну, мені мо- навіть легше стало, що я її не взяв, бо я просто не знаю, що б я говорив би про неї людям, якби її продавав би. Ну, типу, сказати, що це корч, не беріть його, <laughs> ну, таке, її треба продавати, і це машина, за яку мені було би незручно і соромно продавати. Тому що е, такі нюанси, типу, я б не зміг би умовчати. Контент.
Що в нас так з тими Тавріями завжди?